Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами трішки пограємося в гру, яка називається «Чия мама?». Допоможемо знайти мамам своїх дитинчат. Дітки, у корови дитинча називається теля, а у свині дитинча називається порося. А у кози дитинча називається козеня. А у собаки дитинча називається цуценя. А у курочки дитинча називається курча. А у качки дитинча називається каченя. Це все, дітки, свійські тварини. До зустрічі, малята!